Всім привіт! Вас вітає компанія «Автопарк», місто Львів. Е, Вашій увазі автомобіль Mazda шість в кузові універсал. Е, Значить, з двигуном два нуль турбодизель та механічною коробкою передач. Автомобіль приїхав з Європи з косметичними підкрасами задньої лівої дверки та лівого крила. От, чуть-чуть відрізняється, чуть-чуть в колір не попали. Так, автомобіль, в принципі, Д Т П як такому не був. Подушки безпеки всі на місці, вони не спрацьовували. Зараз по автомобілю потребується незначний косметичний ремонт. Ось тут бампер, задня права арка, ліва арка, переднє праве крило. Ну, такі косметичні нюанси. А так автомобіль глобально повністю справний. Двигун працює рівно, помилок ніяких не видає. По салону, ну, аналогічно, сидіння водія потрібно перешивати. Значить, пробіг автомобіля двісті сорок тисяч кілометрів. По комплектації повний електропакет, акустика Bose, електрорегулювання і пам'ять положення сидіння водія, круїз-контроль, кондиціонер, значить, клім, це, світло, датчики світла та дощу. Це все є. Технічно автомобіль повністю справний, заводиться і працює рівно. От, тобто по автомобілю глобально тільки косметичні нюанси. Побачити його можна в місті Львові по вулиці Володимира Великого, два. Запрошуємо вас на тест-драйв. Придбати його можна як за готівку, так і в trade-in.